Вітаю вас, друзі, вітаю глядачі каналу I U T V. Переможного нам усім дня. Сьогодні ми будемо говорити про систему і про зміну системи. Чому це актуально? Я вам скажу. От дивіться, ми б'ємо русню, так, наші захисники, вони відвоюють наші землі, дуже важко це роблять. Але ми за цей весь час, за два роки практично війни, не ж-, не робимо жодних кроків для того, щоб убезпечити себе і зробити, щоб така ситуація в нас не повторювалася, щоб ми були настільки сильними, щоб е, Московія до нас навіть і не думала заходити. От ми кажемо щоденно геть від е, Москви, від Московії, але з іншої сторони, десь там тишком-нишком ми балакаємо російською мовою. Ми для цивілізованих країн хочемо показатися, що ми є іншими, що ми з демократичного світу, але все рівно, ідучи там в дитячий садочок, там, чи в школу, там, чи до лікаря, ми несемо там якийсь там хабар, ми там платимо за те. Ми кажемо про зміну системи і яким чином нам стати іншими, і яким чином подолати, знаєте, не, не просто корупцію, а зламати той стан, в якому от ми зараз опинилися на фронті. Зараз кажуть, що є якийсь тупік, напевно, тупік є і розвитку суспільних відносин. І якраз як розв'язати оцей от клубень, ми будемо говорити з Теодором Дяковим. Він є громадським діячем і співзасновником Конгресу українських громад. Вітаю вас, пане Теодоре.
Вітаю вас також і наших глядачів.
Пане Теодоре, от ми кажемо про зміну системи, про саму систему, про те, що люди вони повинні брати безпосередню участь у владі. Скажіть, будь ласка, от за цих практично два роки війни, от ви бачите, що є просвітлення, тобто що є вже паростки нової системи. Чи ви їх бачите і як ви їх можете описати?
Я можу сказати, що за той час і взагалі за останні роки є ознаки збільшення в суспільстві розуміння кількості людей, які розуміють причини наших проблем, що ці проблеми полягають саме в системі організації і реалізації влади. Таких людей стає більше, і це дає підстави для певного обережного оптимізму, якщо цей процес буде розвиватися в цьому напрямку.
Я би так це охарактеризував.
Хто напрямок задає? Влада чи є якісь позадержавні інституції або люди, які можуть запропонувати інший шлях там, чи вектор розвитку або руху суспільства?
Якщо говорити про владу, то я вам хочу сказати, що за останні приблизно чотири роки я чув від влади, від представників попереднього складу парламенту, від представників теперішнього складу парламенту і влади загалом, що ось ми завершуємо, або навіть були такі повідомлення, вже завершили судову реформу.
Угу.
Три рази були такі повідомлення, я зараз не буду деталізувати, скажу тільки, що сьогодні ми підійшли до того розуміння, що у нас судова реформа не починалася. Хоча три рази влада повідомляла про її фактичне завершення. Це щодо влади. А що стосується суспільства, то усвідомлення того, що ми живемо за московсько-радянською політичною системою, воно зростає. В суспільстві воно зростає повільно, але точно зростає.
Е, знаєте, після Майдану чотирнадцятого року ті події, які відбувалися, знаєте, підняття суспільства, дискусійні клуби, філософські там концепції стосовно того, як нам рухатись. А потім, знаєте, от такі от тези, що не заважайте цій системі, нехай вона сама себе або жре, або сама завалиться. Тобто не продовжуйте її життя. От ми зараз кажемо про те, що не продовжувати життя, чи ми починаємо вибудовувати е, іншу систему?
Е, знаєте, я, е, напевно, ще до Майдану, до Євромайдану писав про те, що ті заходи, які вживають актив суспільний, наші активісти, наші е, представники, там, я не знаю, західних, які працюють в Україні, так, грантових, виконавці грантових програм, що вони удосконалюють цю владу, яка є, цю систему, і в такий спосіб продовжують її е, е, життя шляхом удосконалення, шляхом підмальовування, підрихтовування, а не принципової заміни. Розумієте, можна підмальовувати щось старе, яке віджив, відживає, і говорити, що це реформа. А можна і треба ставити питання про принципові зміни, про перехід від фальшивої республіки, яку ми успадкували від е, Союзу Радянського, до європейського, європейської форми республіки, до реальної республіки.
Пане Теодоре, знаєте, мені видається, що ця різниця якраз заключається в тому, що є межі, за якими суспільство повинно здійснювати владу безпосередньо, і є етапи, на якому суспільство повинно розуміти, що отут от нам потрібні професійні кадри, і ми думаємо, що їх ми або обираємо шляхом виборів, та, або призначаємо як менеджерів, робимо там конкурсні комісії. На вашу думку, де ця межа і чи були спроби у нас безпосередньо брати владу в свої руки на тому рівні, на якому це необхідно, і де ці рівні, і де та межа між е, тим, що суспільство повинно здійснювати владу безпосередньо, і де повинно обирати або призначати е, менеджерів?
Ну, дивіться, яка ситуація. Давайте будемо опиратися на Конституцію. Ось стаття п'ята, частина перша. Цитую: народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Давайте почнемо, якщо говоримо про республіку, почнемо з місцевого самоврядування і розберемо е, оцю частину влади, найширшу, так, місцеве самоврядування, громади, це є найбільш е, така, ну, ос, ґрунтовна, основна частина влади, тому що вона охоплює всі території. Всі території. І реалізується на всіх територіях. Дивіться, що у нас, що, що ми маємо сьогодні. Сьогодні ми маємо таку ситуацію, що місцеве самоврядування розпоряджається і здійснює владу тільки в частині господарських функцій. Ну, сформували районний бюджет. Депутати, яких ми обрали, розподілили цей бюджет за статтями витрат, на куди і які гроші потратити. Але це не є, це є господарська діяльність, це, є, це не є реалізація влади, тому що реалізація влади – це підтримання правопорядку, це вирішення конфліктних ситуацій, це забезпечення дотримання закону і покарання тих, хто не дотримується закону. Так ось оці функції, власне, владні у нас не здійснюються безпосередньо громадами. Нам присилають начальника поліції району, прокурора району, нам призначають суддів, місцевий районний суд зверху. Громада району, основи нашої адміністративної системи – це є район. Громада району не обирає цих людей, немає механізму їх відкликання. Відповідно, оця частина п'ятої статті Конституції, де народ як суверен через громади може реалізовувати владу безпосередньо, вона у нас не виконується. Її немає. Розумієте?
Немає механізму.
Ось я, е,
Як ви вважаєте, немає механізму, в Конституції ж прописано, а по факту призначають. Чи немає усвідомлення людьми безпосередньо, що вони повинні робити?
значить, хвилиночку я зроблю трохи більше світла і продемонструю це, ну, якби наглядно.
Світла достатньо, вас гарно видно.
На...
Світло достатньо, вас гарно видно.
Мене гарно видно.
Так.
Добре, а це добре видно? Це добре видно?
Добре. Отак добре. Так добре.
Добре. Так. Значить, дивіться, виборці, видно виборців?
Так, внизу. Виборці, волонтери.
Виборці, так?
Так.
Так, обирають парламент.
Угу.
Парламент формує комітет з питань правоохоронної діяльності.
Так.
Далі комітет і президент вирішують питання призначення міністра внутрішніх справ. Видно?
Видно, видно.
Так. Тоді міністр внутрішніх справ призначає керівника, начальників обласних управлінь поліції, ті призначають начальників районних.
Начальники обласних управлінь. Угу.
Так?
Так, так, так. Дуже чудово видно.
І далі, і далі ми бачимо, яку практику. Приходить е, слідчий і поліцай, видно їх?
Да, да. Їх призначає начальник районного управління.
А далі вони приходять і вручають волонтерам, які працюють на армію, безпідставні підозри. Це факт, це практика. Значить, коли воля народу, яка почалася з виборців, пройшла оце коло, ще раз його показую, оце коло пройшла воля народу, то з неї вже нічого. Після міністра внутрішніх справ, після нього, вже йде воля начальника,
Угу.
а не воля народу. Оце теперішня система влади. Але внизу показана стрілка по діагоналі. Бачите стрілку?
Угу.
По діагоналі.
Від виборців до начальника районного управління.
Да, від виборців до начальника районного управління. Ось цього зв'язку у нас немає. А він мусить бути в, в республіці. І це є якраз безпосередня організація влади в плані правоохоронної діяльності, Коли начальник поліції підпорядкований закону, виконує закон, а контролює його громада району, а не його начальник. Зараз я попробую якось так. Ось, ось це.
Чудово видно.
Ось цей трикутник, ось цей трикутник, це вже є республіка. А оце довге коло – це радянщина.
В Московії така ж сама система, як і в нас?
Розумієте, да? Така ж. У нас одинакові системи. Як виявляється.
Пане Теодоре, те, що ви зараз показали на при...
А тепер я...
Продовжуйте, продовжуйте, будь ласка.
Так. А тепер я перерахую, що нам дає оця, оцей трикутник. От зараз я це перерахую. Я забираю це, так?
Так, так.
<clears throat> Значить, що нам дає цей трикутник? Перше. Не знаю, чи буде видно, але я, але я попробую.
Угу.
Так. Перше.
Корупційні не бачу.
Ну, давайте я краще прочитаю.
Так, так.
Значить, корупційні призначення зверху, корупційні призначення неможливі. Тому що обирає керівника поліції і відкликає його громада району. Ну, за наявності відповідних підстав, критеріїв оцінки його роботи. Не просто так. Друге, телефонне право зверху позвонити і замовити справу проти активіста, або, як кажуть у нас, відмазати якогось там, ну, депутата, уже це не працює. Тому що начальник районного управління поліції підпорядкований закону і громаді, а не начальнику в області чи в Києві. Третє. Контроль за ресурсами. Всі види ресурсів, лісові, водні, земельні, бюджетні, потрапляють під контроль громади. Четверте. Негативна кадрова селекція, яка ми, яку ми маємо зараз, вона є неможлива, тому що керівник районного управління поліції розуміє, що йому потрібні спеціалісти. Якщо він не буде брати на роботу спеціалістів, а буде когось влаштовувати по дзвінку, то в кінці кінців його звільнять. Шосте. Реалізація волі виборців. Оця воля виборців, яка проходить це довге коло, я його показую, по дорозі вона випаровується або спотворюється. А оця система, вона дозволяє на рівні району, відповідно до закону, реалізовувати те, що в законі написано. І тоді буде працювати праведність.
Бо навіть зараз, якщо прийняти правильний закон, він все одно не буде в цій системі працювати. Сьоме. Випробовування кадрів, підготовка кадрів, навчання кадрів, виховання кадрів. Все це відбувається на очах громад. І тоді ми отримуємо вже на вищих рівнях в області і на центральному рівні ми можемо отримати вже кадри, які пройшли перевірку з самого низу. п'ять-сім років відпрацював на рівні району. Якщо себе добре показав, значить може працювати на рівні області. Якщо там себе добре працював, значить може працювати краще. З кращих можуть працювати на центральному, центральних органах правоохоронних. Восьме. Особиста, отут є дуже важливо. Два пункти я ще назву, в деталі вже вдаватися не буду, але назву ще два пункти дуже важливі. Можливо, визначати. Особиста зацікавленість керівника районної поліції працювати виключно за законом, в межах закону. Чому? Тому що якщо він буде порушувати закон, то його або за ініціативою знизу громада відкличе, або його звільнять контролюючі органи нагляду зверху, які так само присутні мають бути.
Угу.
І в результаті між молотом і наковальнею, так, начальник поліції кровно зацікавлений виконувати закон. Бо якщо в когось зверху чи знизу появиться бажання його усунути, а таке можливо, і зверху, і знизу, то він може піти в суд, в реформований суд, і довести, що він працював по закону. Оце є реалізація республіканського типу влади на рівні району. І останнє, дев'яте, е, моральна атмосфера в суспільстві. Кумівство, всякі якісь зв'язки родинні, якісь товариські, якісь речі тут вже відпадають. Тут уже якщо ти порушник, ну то давай відповідай. А моральна атмосфера в суспільстві – це дуже важливо для того, щоб суспільство працювало спокійно, щоб була впевненість людей в тому, що справедливість є. Розумієте? І тоді це відбивається на економічних параметрах суспільства, на ну, ефективності виробництва, на ефективності діяльності громадянина. Наскільки він може себе реалізувати у цій політичній оболонці, в новій політичній оболонці, в середовищі вже нових відносин, нової якості відносин.
Ось дев'ять пунктів. В деталі я там є ще й дрібніше, не буду вдаватися. Це ті, які ми досягаємо, коли ми міняємо систему влади на рівні району. І так само ми можемо говорити про прокуратуру, і так само ми можемо говорити про районний місцевий суд, де судді повинні проходити випробовування на доброчесність, на розуміння закону, на професійність. Тут вони повинні проходити, і тут їх треба відсівати, якщо вони не годяться для реалізації функції судочинства. Ось так я би охарактеризував цю частину.
Пане Теодоре, те ж саме стосується і е, стосовно виборів, тобто участі політичних партій. Якщо ми кажемо, що на цьому рівні, умовно, як ви його назвали, трикутнику, їх там не повинно бути, і стосо... це все те ж саме, це продовження того, що ви кажете.
Ну, ви розумієте, в нас партії, на жаль, практика така склалася, що партії, взагалі <laughs> тут ще питання трохи в Конституції, тому що якщо записано, що громадяни мають право створювати партії для захисту, я цитую далі, своїх політичних, економічних, соціальних та інших інтересів, то, то ці партії перетворюються в зграї.
Угу.
А партії повинні вирішувати суспільні проблеми. Партії політичні створюються в нормальних країнах, я не знаю, як це можна сказати, в нормальних, нормальних європейських країнах, там, де діє республіканський принцип реалізації влади, там партії створюються для вирішення суспільних проблем. Розумієте? І там немає триста п'ятдесят партій.
Угу. Пане Теодоре, тепер скажіть, будь ласка,
Тому я завершую, партії не повинні приймати участь в місцевих виборах, тому що вони дуже впливають негативно на виборчий процес через рекламу, через вкидання величезних грошей в рекламу, через спотворення вибору виборців, через впливи на виборців, через той самий телевізор. Вони спотворюють вибір. А виборці на місцевому рівні можуть і повинні обирати тих людей, яких вони знають по житті, а не тих, яких знають з телевізора.
скажіть, будь ласка, де та межа, там, де от люди, громадяни, вони безпосередньо владарюють, і де вони повинні вже обирати своїх представників або призначати? От де, як оцю от межу зрозуміти?
Значить, ця межа – це є рівень району. Рівень району. Вище району – депутатів обласної ради, функції обласної ради, депутатів парламенту, його функції. Це вже питання представництва. Це тоді, коли народ реалізує владу через своїх представників. А на рівні району, ми ще поговоримо колись про те, про нову систему виборів на рівні району.
Угу.
Бо нам же ж потрібен суб'єкт, який буде контролювати цього самого начальника поліції чи прокурора, чи діяльність суду.
Угу.
Потрібен суб'єкт. Не будуть всі народ збиратися і, і роз, розбиратися, що там, як, вони, як працює суд, чи як працює поліція. Для цього потрібен суб'єкт. Але це питання виборів, це питання проведення виборів, це питання формування цього суб'єкту. Ми, це окрема тема, може колись ми до неї ну, повернемося, я думаю. Але давайте, я, на жаль, в мене зараз час вичерпаний, тому на сьогодні мусимо завершити.
Добре, пане Теодоре, дуже вам дякую. Так? Я думаю, що це досить важливо, так? Бо ми кажемо про те, що е, там якраз е, у цьому трикутнику, так, і народжується суб'єкт, і народжується нова система відносин, так, на основі правил. Тобто от там якраз створюються ті правила, які суб'єкт готов виконувати. І знаєте, що ще важливо, наскільки я зрозумів, от якраз на цьому рівні трикутника, два слова, я вас відпускаю, пане Теодоре, там якраз е, починається формувати, формування своїх інституцій. Я думаю, от, от із-за цього це надзвичайно важливо закон.
Ось, ось, ось дивіться, я, я це не продемонстрував, бо не було часу, але зверху має бути закон. Закон, а далі йдуть рівні влади. Бачите? Рівні влади. Районний рівень, обласний рівень, центральний рівень, держава, а над ними всіма закон.
Пане Теодоре, ще одну хвилинку. От внизу на рівні трикутника, наскільки я розумію, там повинні бути правила.
Так.
Так? А вверху повинен вже бути закон, який формується на рівні, на рівні правил якраз. Оці от суб'єкти.
Ну, закон, дивіться, закон повинен відображати уявлення суспільства про владу, відображати суспільно-політичний, е, е, як би це, е, зараз я, я, є така чітка фраза, значить, світогляд, суспільно-політичний світогляд народу має бути відображений в законі. Тоді цей закон буде праведний для цього народу.
Саме для цього.
Все, пане, пане Теодоре, відпускаємо вас на сьогодні. Гарного вам дня, переможного вам дня, нашій країні всій також перемоги, і не втрачаємо, знаєте, надії, і кожен день, кожним маленьким кроком змінюємо цю систему.
Все. Дякую. Дякую.
Я вам дуже дякую. Це програма «Суспільний діалог». Я її ведучий Олексій Якименко. У нас в гостях сьогодні був Теодор Дяків, за що ми йому безмежно дякуємо. До побачення всім.
І я вам дякую, до побачення.
До побачення.